Привіт! Якщо ти знаходишся за кордоном або тільки плануєш поїхати, то повинний розумітися на тому, які існують типи перебування, які бувають візи, та яким буде твій правий статус, а також як це пов'язане із працевлаштуванням. Таких відео буде декілька, і ми ретельно розберемо все від закладів і до найменших деталей. Я живу в Чехії вже 6 років і хочу поділитися досвідом. Ціллю цих відео є розібрати всі правові статуси. І сьогодні ми почнемо з найцікавішого і поговоримо, хто є такий нелегал. А для того, щоб зрозуміти, хто є такий нелегал, треба зробити маленький історичний екс. Я думаю, хтось з вас або з ваших друзів ще до початку війни їздив десь до Польщі або Чехії на заробітки, і всі з вас робили візи. В прямому сенсі нікого не цікавило, який кордон якої країни ти перейдеш. Головне, щоб в тебе була шенгенська віза. Тобто ти міг отримати візу Чехії або Болгарії, або Румунії, або мадярську візу, або польську візу. І так само від своїх побажань перетнути кордон з Румунією, з Польщею, Словаччиною. Так в чому прикол? Прикол в візі. Ти міг звернутися в будь-яке турагентство в пошуках роботи, і тобі би запропонували роботу твоєї мрії в будь-якій країні Євросоюзу. Плати гроші, і їдь. Звичайно, тобі би розповіли, що це найкраща робота в світі. Гроші самі будуть текти тобі до кишені і робити нічого не треба. Будуть найкращі умови проживання, найкращий колектив, і все буде добре. Можливо, в когось так і було, але були відмінності, які залежали від того до якої країни та на який термін ви збираєтесь їхати. А тепер слід подумати, звідки та віза бралась. В візових центрах на території України було можливо зробити візу лише на основі трьох папірців. Перший документ це дозвіл від Міністерства праці відповідної країни. Другий документ так звана довідка про надання житла, і третій документ договір з роботодавцем. К тому, ще було потрібно сплатити страховку та зробити візовий внесок. Візовий внесок завжди був фіксованим. Страховки продавали в візових центрах в три або в чотири рази дорожче, ніж в будь якій страховій фірмі. Ту саму страховку могла зробити будь-яка страхова в будь-якому селі та в декілька разів дешевше. А тепер найцікавіше, звідки бралися ті три папірці, за які ви віддавали від 100 до 300 євро? Це починалося з того, що підприємство на території Європи мало створити вакансію. Звичайно, якщо, наприклад, в Чехії або у всій Європі на цю чудову вакансію не знайшлася людина, то приблизно через місяць. Вони отримували дозвіл найняти на цю позицію іноземця Українців. Довідку про надання житла вам міг зробити теоретично будь-який гуртожиток. Я припускаю, що існували класні фірми, де люди робили документи, приїжджали на ту роботу, і все було дуже добре. А тепер подумайте самі, який крупний завод хотів би собі привозити якихось василів без знання мови, без знання професії та ще на три місяці або півроку. І хто би хотів вкладати гроші в навчання людини, яка приїхала на короткий час? Вже скоро поїде і, скоріш за все, ніколи вже не повернеться. Такому ж реально були потрібні ці люди і для чого? я думаю, хтось з вас вже чув такий термін агентура праці. Якщо це перекласти чеської на українську мову, то це буде Агентство з працевлаштування. Так ось, знаходишся ти десь в Україні, знайшов це турагентство, заплатив ті 200 чи 300 євро. І думаю, що на цьому вже все скінчилось, але з того лише все починається. Насправді в Чехії всі ці. Ці дозволи робилися майже безкоштовно, тому ці 100 чи 200, чи 300 євро це був лише заробіток посередників. Більше того, людина, що знаходила тебе в Україні за умови, якщо ти приїдеш саме на цей завод, отримувала за тебе ще відкат. І заробляла ще раз на тобі. Потім з тими документами ти йшов у візовий центр, який на тобі заробляв, а потім ще на тобі заробляв водій, який тебе відвіз в ту Чехію або Польщу. І тут починається найцікавіше. Наприклад, приїхав ти в Чехію з чеською візою або в Польщу з польською візою, і думаєш, що все класно і все буде добре. Можливо, воно би так і було, а можливо, і ні. Тут починаються деталі, в яких слід дуже ретельно розібратися. Слід зрозуміти, що в цьому ланцюжку знаходиться декілька. Перекупів і ті люди, які знаходили вас в Україні, рекламували цю роботу, цю вакансію, частіше за все, не знали якихось дрібних деталей. Наприклад, скільки годин ви будете в день працювати, які точно умови працевлаштування, або як буде виглядати вас гуртожиток. Але насправді ви вже зустрічаєтеся з людьми, які вас в житті не бачили і з якими вам приходиться робити. Більше того, місцева агенція з працевлаштування, так звана агентура праці, повинна в щонайкоротший час була повідомити уряд праці, що ви наступили на роботу, і скласти з вами новий договір. А ще вони мусили платити за вас податки і робити внески обов'язкового медичного страхування. Дивись. Ти приїхав з чистим сумлінням, як було треба, куди було треба, зробився документи, але твій працедавець не повідомив про тебе відповідний уряд, і ти вже все, порушник законом, ти вже майже нелегал. І так ви могли працювати і не звертати ні на що уваги і думати, що все добре. Але й були гірші ситуації, коли хтось з робітників хворів, або отримував виробничу травму і звертався за медичною допомогою. І тут з'ясовувалося, що цієї людини немає в жодній базі даних, що ця людина працює неофіційно, і цій людині відмовляли в медичній допомозі. Але й були такі люди, які їздили дуже багато разів і у яких було все добре. Але й були ще такі люди, яким, наприклад, не подобалася робота, або вони дізнавалися, що десь платять більше. Так ось чому багато хто з польськими візами бігав до Чехії, або чеськими візами е, намагався собі змінити роботодавця. Але саме це і є грубим порушенням законодавства: спіймали депорт. А була ще одна специфічна категорія заробітчан, які їздили заробляти з біометричним паспортом. Але слід знати, що біометрія це лише туристичні подорожі, і працювати з тим було заборонено. Але знайти роботу в Євросоюзі не було проблемою. Дуже багато агентур праці надавали роботу нелегально таким робітникам. Звичайно, це все ви робили на свій страх і риск. Ви вже фактично так само були нелегали. Піймали, депортували. А що ж в таких випадках було з агентурами праці? В найгіршому випадку вони платили штраф та продовжували шукати ще дальших дурнів. А зараз ті, хто додивився це відео до цього моменту, зроблять собі висновок, Саша, а що нам з того, що було ще років тому, нас цікавить, що є зараз? Також класним питанням є: а що з тими всіма фірмами, які займалися бізнесом з нелегалами? А я вам скажу, що всі ці фірми як працювали, так і працюють. Скажу більше, що на момент початку війни в Чехії фактично вже була велика кількість нелегалів, але що з ними? Від початку війни з'явилося можливе зробити візу біженця. І всі ці люди, які вже фактично перебували на території Чехії або Польщі, могли собі вільно піти і зробити візу. І таким способом, ще вчора вони працювали нелегально, а сьогодні вони вже отримували правовий статус. Тим більше, що візу біженця давали українцям з будь-яким документом. Є в тебе біометричний паспорт, окей, є в тебе просто закордонний паспорт, добре. Є в тебе внутрішній український паспорт, так само добре. Давали навіть тим, у кого було свідоцтво про народження. Показав документ, отримав візу. Хто з вас подумає, що і зараз так є, і нічого не змінилося, але ні. Зараз ніхто тобі не вклеє візу біженця, якщо ти не покажеш печатку з кордону. Саме ту печатку, яку тобі ставлять на митниці, коли ти перетинаєш кордон. Навіть ті люди, у кого немає закордонного паспорту, зараз можуть перетинати кордон Європейського Союзу, і вам цю печатку ставлять просто на папірець. Якщо хтось переїхав кордон незаконно, я не знаю, це взагалі можливо. Напишіть у коментарях. Я не вірю, що можна переплисти якусь річку, зробити підкоп або заховатися на митниці у якійсь фурі. Але якщо насправді такий розумник є, то без печатки з митниці візу біженця він не отримає. Але така людина може знайти собі роботу на чорно через таку чорну агентуру праці, жити в гуртожитку і заробляти гроші і жити за кордоном. Тюнівий ринок праці в Чехії є дуже розвиненим. А тепер переходимо до найцікавішого. Але якщо у вас все добре з документами, то треба дуже ретельно і прискіпливо ставитися щодо вибору роботодавця. На що слід звертати особливу увагу? По-перше, має бути укладено трудовий договір в Чехії. Це називається працьовні смлува. Там має бути зрозуміло написано, хто є ваш працедавець, як називається ваша позиція. Та на який термін укладено цей договір. Другий документ при працевлаштуванні в Чехії називається Мздовий вимір. В тому документі має бути обов'язково зазначена ваша місячна ставка. Так само має бути написано, хто наймає на роботу, на якій позиції і на який термін. Все це має відповідати договору і інформація в двох. В документах має бути тотожною. Так само ці два документи мають бути підписані сторонами, і копія кожного примірнику має бути у вас. Коли ти працевлаштувався в Чехії, то твій роботодавець обов'язково має платити за тебе податки та внески обов'язково медичного страхування. Це дуже важливо. А зараз я вам хочу розповісти, як кожен з вас може перевірити, те працює він легально чи нелегально. Тому що вам могли розповісти що завгодно, дати якісь документи, чеської мови ви не знаєте, щось підписали, якісь бумажки у вас є, але насправді не знаєте, що ви працюєте нелегально. Це дуже легко перевірити. Більшість українців в Чехії мають страхову так звану ВЗП. Ви приходите в будь-яке відділення ВЗП і просите документ, який називається випис з допоішчині. Це документ, в якому написано, від якого роботодавця де, коли і скільки страхова фірма отримувала грошей від роботодавця в якості страхових внесків. Звичайно, якщо ти вже працюєш якийсь час, а твій роботодавець не робив за тебе місяць або півроку обов'язкові страхові внески, то рази, якщо ти захворієш або отримаєш виробничу травму, по-перше, тобі можуть відказати в наданні медичної допомоги. Або медичну допомогу тобі нададуть, але відмовлять у лікарняному. Таких випадків вже зараз в Чехії з біженцями є дуже багато, тому, будь ласка, будьте дуже уважні і я би радив всім сходити в страхову і перевірити, чи роботодавець дійсно платить за вас страхові внески. Цей закон працює по всій Європі і так само він працює в Чехії. Тому, коли приїжджає біженець. Перший час за біженця обов'язкові платежі медичного страхування платить держава в особі уряду праці. По-друге, якщо в тебе вже нема права отримувати допомогу від держави, то ти, якщо не працюєш, маєш сплачувати сам внески обов'язкового медичного страхування. Якщо ти працюєш. То ці внески зобов'язаний сплачувати твій роботодавець. Якщо десь колись не було сплачено якихось внесків, це так само, як не сплачувати податки, і в майбутньому в тебе можуть бути дуже серйозні проблеми з законом. Головне, пам'ятайте, що так само, як і в Україні, незнання законів не звільняє від відповідальності. В тебе може бути віза біженця. Ти є працевлаштованим, думаєш, що в тебе все добре, але по суті ти вже є нелегал. Несплата податків, несплата страхових внесків в майбутньому може призвести до судового розгляду. А в разі судового розгляду, то це може поставити хрест на твоєму майбутньому житті в Чехії. І в Європі в цілому, і в такому випадку, навіть людина, яка в жодному разі не мала жодних злих намірів, може стати нелегалом. Ти маєш бути дуже уважним і відповідальним, тому що в будь-яку хвилину може статися халепа. Як цього запобігти, то дізнаєшся з моїх відео. Тому я тебе дуже прошу. Підтримай мене вподобайкою та підпискою. Дуже тобі дякую, до побачення.